У ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року у Мюнхені відбулася зустріч рейхсканцлера Німеччини Адольфа Гітлера з прем'єр-міністром Великої Британії Чемберленом, прем'єр-міністром Франції Деладьє і прем'єр-міністром Італії Беніто Муссоліні. Тоді на зустрічі вони підписали угоду, яка згодом стала відома і в історію війшла як Мюнхенська змова. І ця угода передбачала, що Чехословаччина протягом десяти днів звільнить та поступиться Німеччині Судетською областю. Так вважалося, що зможуть компенсувати Німеччині те, що вона, ну, не дуже підписала коректний Версальський мир, що е, Гітлер тоді скине свої амбіції, війни не буде, він же обіцяв, дайте мені Чехословаччину, і я не буду воювати зі всім миром. До речі, Путін, схоже, обіцяє, дайте мені Україну, я не буду, я навіть закон прийму, що не буду нападати на Європу. Ну так, так, я пам'ятаю ці закони, вони як дишло, куди повернув, туди і вийшло. Так от, окрім, до речі, тоді ж, е- окрім всього цього, тиском Польщі та Румунії до Мюнхенської угоди були додані, додані декілька домовленостей, що вимагали від Чехословаччини негайного врегулювання територіальних суперечок саме з цими країнами, відмовитись це від деяких своїх територій. До речі, Польща за цю вимогу вже за рік заплатить своєю державністю та свободою. Її розірвуть німці та радянські війська. Але це сталося згодом, і тоді багато хто вважав гарною ідеєю вирішення своїх інтересів за рахунок Чехословаччини. Наприклад, поляки. Представники чехословацької делегації Губерт Масаржик і Войтех Мастіні тоді не були присутні. Я зараз хочу звернути увагу, як і зараз не будуть присутні українці. Але вони знаходилися, чехи тоді, Чехословаки, знаходились в сусідній кімнаті. Їх просто запросили, повідомили умови угоди і досягнені результати. Сказали, підписуйте. І вони були вимушені підписати готовий документ. А вранці тридцятого вересня президент Чехословаччини Бенеш ухвалив умови цієї угоди без згоди національних зборів. Це ж для розуміння, наскільки все от трохи нагадує цю історію. Так от, до чого це призвело згодом і скільки життів це коштувало світу, ми зараз знаємо. Зараз. А тоді це здавалося сильним світу цього гарною ідеєю. І я хочу, щоб всі розуміли, тільки ледачий, тільки ледачий не нагадає цю паралель Трампу, якщо це станеться. І тоді, і тоді буде дуже цікава ситуація. Тому що удар по іміджу республіканців і Трампа, а це станеться, якщо вони будуть намагатися це протягнути, буде неймовірний. Поясню чому. В вересні починаються вибори в Сенат Сполучених Штатів і до виборів в Конгрес.
І на цих виборах вирішуються навіть не місця в Конгресі і Сенаті, а майбутнє президента Трампа. Бо, як сказав спікер Палати представників Джонсон, якщо демократи виграють, то термін президентства Трампа закінчиться двома роками. Вони його знесуть. Імпічмент, і це гарантовано. А от використати цю історію, що дивіться, Америка не knows great again, Америка дуже слабка, прогинається перед, перед росіянами, і ми стаємо такими, як Гітлер і, наприклад, той же самий Чемберлен, оце буде розіграно сто відсотків. І це не сподобається республіканцям, які хочуть бачити себе сильними людьми, сильною нацією, сильною країною. Тому все це прораховується. І ті, хто вже впали в паніку, ні, не треба. Ще раз, без погодження України ніхто нічого не підпише, це перше. А друге, навіть будь-який тиск на керівництво України, наприклад, оприлюднення а, якоїсь інформації, яка може бути дискредитуючою, не повинна мотивувати когось підписувати щось. Хай краще ми дізнаємо щось нове про Міндіча, Єрмака і інших, ніж хтось дозволить себе підписати якусь угоду, яка призведе потім до катастрофи.
Пане Бориславе, а мене, якщо дозволите, цікавить дуже сильно питання території. І я поясню чому. Справа в тім, що, по-перше, зараз в пресі дуже, дуже, дуже всього багато різних формул, обмінів, поступок і так далі, тому подібне. Але давайте звернімо увагу на офіційні заяви. <clears throat> Значить, про що каже Зеленський? Він говорить, що відповідь на обмін, здачу і так далі українських територій в Конституції. Подивіться туди. Ми не торгуємо і не міняємо. Вчора пан Мерц, Мерц на зустрічі з Зеленським каже, що Україна готова обговорювати питання територій, але лінія фронту має стати відправною точкою. Зафіксували. Далі Трамп нібито каже, що я не буду обговорювати питання територій, але територіальне питання, як і Рубіо, як і Венс, як і інші чиновники, кажуть, має бути в угоді. Зафіксували. Тепер давайте звернемо увагу на подію, яка відбулася дев'ятого липня, коли зустрілися а, у Лондоні. Україну, здається, представляв Єрмак і е, Умєров. І тоді видання Wall Street Journal написало наступне за підсумками зустрічі. <clears throat> Згідно з пропозицією, до будь-яких інших кроків мирного врегулювання треба досягнути припинення вогню. Окрім того, в плані, тому що там було ухвалено план, вказано, що обмін територіями може здійснюватися лише на взаємній основі. Тобто, якщо Україна виведе війська з одних регіонів, Росія повинна вивести війська з інших. Питання: ми обмінюємо території чи не обмінюємо? Тому що публічно звучить одне, а не, можливо, журналісти Wall Street Journal щось неправильно зрозуміли, я не знаю. Але це план, і його ніхто не заперечував. То питання, ми обмінюємо території чи ні?
Так, давайте по тем, по пунктах. Перше. Є офіційна заява, яка каже, каже, що ні, але це офіційна заява в Україні. Є перемовини, які злили в ЗМІ. Ну, ви ж розумієте, що ці домовленості не випадково з'явилися в ЗМІ, і те, що Зеленський готовий виводити з території якісь, це не випадково, що це стало відомо з, саме представникам західних ЗМІ, це злили навмисно. Для того, щоб, по-перше, протестувати суспільство українське, по-друге, показати, що президент вже готовий, і далі, далі гратися в цю гру. Володимир Олександрович каже одне нам, інше каже нашим партнерам. Кожному каже те, що той хоче чути. Володимир Олександрович каже, що в НАБУ і САП є російський вплив, партнерам каже, що ні, він тільки за боротьбу з корупцією, і миттєво підписує закон, яким позбавляє незалежність НАБУ і САП. Ми ж це бачили. Те, що каже Зеленський, не має ніякого відношення до реальних подій. На жаль, це правда, і це не перший раз. Ну, ми ж чули від Зеленського, офіційно чули, він казав це, що Татаров вбивав чеченців на початку повномасштабного вторгнення в Київ. Всі, хто керували тоді київською обороною, керували. Казали, що жодного кадирівця в Києві не було. Кого вбивав Татаров в голові Зеленського, я не знаю. Ми всі чули, що до кінця двадцять четвертого року буде побудовано один гігават електрогенерації. Побудували тринадцять відсотків від обіцянок. Три тисячі ракет всі бачили? Ні, але обіцянку Зеленського всі чули. Тому я би все ж таки був дуже обережний з довірою до слів Зеленського, який дискредитував себе словами, які не підтверджувались фактами, а навпаки було геть інше. Це перше. Друге, а якщо вірити Зеленському чи західним ЗМІ, кожен раз окремо. Інколи західним ЗМІ вірити не треба. Тому що дійсно там вкидається інформація і невідомо, ким вкидається. Хоча дуже часто відомо. Якраз хто той гравець. Зеленський сам зробив все можливе і неможливе, щоб йому не вірили ані тут, ані там. Але що може бути? Володимир Олександрович дійсно шукає варіанти. Варіант, наприклад, він нам пропонує, ми готові вийти звідти, а ви вийдете з Запоріжжя і з Херсонщини. Він може гратися. І поясню, в яку гру. Він хоче сказати, так ми готові вийти, але хай вони вийдуть. А потім скаже, ні, ми не вийдемо. І тоді якби він зриває ті перемовини. Це як гра можливо. Але уявіть собі, що Путін каже, окей, ми готові. От уявіть собі. І уявіть, що Зеленський починає казати команда, ви, вивід військ. Ви уявляєте, що буде всередині країни? І оце може бути якраз планом Кремля для дестабілізації ситуації в Україні. Тому що це якраз викличе такий соціальний вибух, і можуть бути такі протести, які розгайдають Україну і можуть її помітно послабити. Я не хочу навіть сценарій проговорювати зараз. Але після цього Україну буде легше захоплювати Путіну. І це теж може бути стратегічний план. Бо ми вже багато разів бачили, що росіяни прораховують ситуацію і граються в ці ситуації. Всім вже відомо було, пам'ятаєте, коли наші військові зайшли на територію Курщини, з'ясувалося, що росіяни знали, що готується захід на Курщину. Ці документи були потім оприлюднені The Guardian. І ці документи наші військові передали е, західним журналістам. Так от, е, навіщо заводились туди війська, навіщо заманювались, навіщо здавались території, тимчасово, до речі, як ми зараз бачимо, навіщо навіть своїх військових кидали як жертви росіяни? Ну, ціль була, і ми цю ціль вже зараз бачимо. Так от, що я хочу сказати? Росіяни непогано грають в великі ігри, і тут треба розуміти, ця гра може розірвати країну. Тому тут, тут треба бути дуже обережним, дуже. І не забувати, що, на жаль, з того боку, ну, досвідчені інтригани, а з нашого боку шоумени. До речі, рівень цих шоуменів на днях продемонстрував Зеленський, е, Зеленський, Єрмак, спілкуючись зі студентами. І студенти його розмотали, розірвали, розмазали тонким шаром по підлозі. Це теж показує рівень цієї компетенції. Тому треба бути обережним. Чи можна буде це якось зробити? У мене величезні сумніви. Але, враховуючи, що зараз, і це не є таємницею, слуги визнають, що їх готують до якогось дуже неприємного голосування в парламенті, ну мені дуже цікаво, що вони будуть робити. Взагалі, хочу сказати, коли Галина Янченко починає, народний депутат України, «Слуги народу», казати, що ми не можемо нічого самі прийняти, вона намагається собі підкласти соломку. Я її розумію. Чому? Тому що слуг зараз намагаються нагнути, щоб вони за щось проголосували. Янченко розумна депутатка. Вона не добра депутатка, але розумна. Поясню чому. Вона навіть за дванадцять чотириста чотирнадцять, яким позбавляли незалежність НАБУ і САП, не голосувала. Розумна не голосувала. Чому? Тому що розуміла наслідки. Зараз вона теж розуміє і починає казати, треба проводити референдум. Але тут вона показує рівень своєї компетентності. По-перше, під час війни заборонено проведення референдуму закону. По-друге, референдум не може торкатися будь-яких територіальних питань по зменшенню або зміни територіального устрою України. І це непогано було б знати, бо вона хоче уникнути відповідальності, але вона забуває, як і всі інші, Зеленський, слуги, що вони будуть вимушені приймати рішення не тільки неприємні, а й в рамках а, Конституції України, бо за межі Конституції їм вийти ніхто не дасть. І обрали їх у дві тисячі дев'ятнадцятому році для того, щоб вони вирішували питання України і займалися інтересами України, а не намагалися перекладати на плечі українців, прикриваючись референдумом, який вони вже, до речі, закон вже тоді приймали, мабуть, прагматично закладаючи цю міну на майбутнє. Але прорахувались, тому що під час війни проводити референдуми не можна, і питання територіальної цілісності підіймати в референдумі теж не можна. Саме тому питання територій – це не чиїсь вигадки, це те, що зараз проговорюють. І Зеленському час казати суспільству правду і, до речі, назвати свої червоні лінії. Бо поки, мені здається, цих червоних ліній немає взагалі, за які він переступати не готовий. Бо ще раз кажу, партнерам він каже одне, українцям інше. Цікаво, що він каже Єрмаку і слугам. Геть третє. Бо поки не зрозуміло ані план Зеленського, ані що він хоче зробити, ані що він хоче досягнути. А слуги, які зараз перелякані і розуміють, що їм знову пожертвують і вони знову будуть їсти лайно, вже не готові голосувати за будь-що, що пропонує Зеленський. Після того, як вони поїли лайна, голосуючи за дванадцять чотириста чотирнадцять про НАБУ і САП, і побачивши, як відкатили і саме їх роблять винними, вони розуміють. Наступним етапом їх зроблять винними за будь-які територіальні зміни в Україні, а потім, як написав це Потураєв, їм вісити на ліхтарях, а вони цього не хочуть.
Буданов щойно повід... ну, принаймні, як щойно, він про це преса пише, зокрема, японська, це дуже важливо, японська преса пише, що Буданов в інтерв'ю або в коментарі їм повідомив наступне. ка ен де ер а, планує перекинути до Росії близько шести тисяч військових до ста одиниць техніки, нібито для інженерних робіт. Деякі з них дійсно можуть бути залучені до розмінування в будівництві укріплень, але чи будуть вони цим займатися? І він каже також, що Росія щедро фінансує участь північно-корейських військ у війні, оплачуючи всі військові там постачання і наявність військ. Плюс до всього треба не забувати, що той самий Зеленський, до речі, на днях казав, що Росія не хоче і не буде зупинятися, вони готують нові наступи. Запоріжжя зараз, до речі, і це правда, я точно знаю, активізувалися. Ми знаємо, що відбувається на Донеччині нині. Там, дякувати Богу, перекинули Азов, який стабілізовує дещо ситуацію. Там, прорив, не прорив, військові експерти по-різному це називають, але ну ситуація складна, скажімо чесно. <clears throat> Тому, що, що це все означає? Ну, це, от, якщо чесно так, ми також, ну не те, що там згущуємо фарби, але ми також інформаційно працюємо на Штати, да? на, на, на Трампа перед цим самітом. Чи все дійсності так відбувається?
Дивіться, тут все одночасно і працюємо, і дійсно, і все інше. Але я хочу звернути увагу, коли Зеленський каже, що Росія не хоче зупинятися в війні, Це ж Зеленський сказав, Росія готова до закінчення війни. Україна отримала такий сигнал від Віткоффа до першого кроку, принаймні, до припинення вогню. Це сигнал. Це сказано добу тому. Тому ще раз це підтверджує, що Зеленський сьогодні говорить одне, завтра говорить інше, післязавтра третє. Я кажу ще раз, ви розумієте, це навіть це не багатовекторність, це нема позиції. Він говорить те, що хочуть почути в цей момент, і питання в іншому. Росіяни сьогодні використовують ресурс Північної Кореї по максимуму. Для того, що хтось не розуміє, величезна кількість робітників використовується сьогодні північнокорейських для тих чи інших заходів. В Росії є дефіцит робочої сили, а північні корейці, вони на рівні рабів виконують все, що їм кажуть. Фактично за їжу працюють. Кім Чен Ин за це отримує якісь там плюшки, але це інше питання. Інженерні війська дійсно перекидаються, і це підтверджує не лише Буданов. Що вони будуть робити, подивимось, але ще раз кажу, те, що росіяни намагаються залучати всі ресурси, які є у їх, у них і у їх ситуативних партнерів, це беззаперечно.